Психологія у нашому житті, як і інші речі, відіграє надзвичайно велику роль. Із психологією ми стикаємось кожен день у процесі нашої життєдіяльності, коли працюємо, відпочиваємо, спілкуємося з друзями або ж родичами. Нам приємно було дізнатись, що у місті Золочеві є практикуючий психолог, тому ми вирішили познайомитись із психологом Терезою Гевко та ближче показати золочів'янам, що таке психологія.
Саме про психологію. От на яка роль зараз психології відведена в сучасному суспільстві?
Так, ну, питання відразу глиба, якщо так можна сказати. Питання дуже загальне, можна говорити багато. Але, як на мене, як на мене, в час нашого такого нерозвинутого, незрілого і слабкого громадянського суспільства, чого слабкого, я переконана, що воно слабке через те, що ми є дуже з малою внутрішньою свободою, ми є дуже з низьким почуттям власної гідності, кожен окремо як особистість. Тому ми складаємо таке слабке суспільство. Так? Нами легко маніпулювати, політика нами ділить нас на фракції як хоче, так? І ми на то ведемося. Чому ведемося? Тому що кожен з нас не є настільки сміливим, впевненим в собі, не такий самозреалізований, щоби казати дійсно свою думку. І виходячи з того, для мене дуже помічною тут є психологія. Власне, психологія дає інформацію про те, що людина народжується з талантами, і в самому початку в ній закладено можливість самореалізації. Вона повинна то використовувати. Якщо я то знаю, якщо я працюю над собою впродовж життя, то я роблюся міцнішим, стійкішим, тоді я як громадянин вже сміливіший, я можу щось спитатися, і мене нелегко буде затягнути ні релігійним фанатам в якусь секту, так? Ні політичним групам так легко. Я вже багато ставлю питань. От що для мене зріла особистість. Так? А воно йде, оті знання, це самоусвідомлення, воно йде з науки психології. Хочу, хочу нагадати все-таки, що слід думати про те, що то все-таки наука. То не ворожбитство, то не суцільний гіпноз, то не поробила, відробила. То є наука, яка вивчає певні питання, які є дуже для нас потрібні впродовж життя. То, якщо говорити так, так загально, але ж е, психологія ще більше нам потрібна, коли ми говоримо про особисте життя, про сімейне, про дітей.
Як часто ви звертаєтесь, звертаєтеся до знань чи інформації з психології? Так? Я думаю, що пересічний дуже мало так от собі ставить за ціль і шукає якусь певну інформацію. Чи ви не згідні зі мною?
Ну, згідний, так, здебільшого так, так само і роблять.
Згодні. Здебільшого якось так є. Наприклад, що я маю на увазі в такому побутовому житті? Наприклад, в родині є підліток. Так? І часто мама каже, а, зрозуміло, перехідний вік. І все. І більше з тим нічого собі не робить. Але ж психологія для того і є. Поважаючи себе мама чи тато, мали би знайти інформацію про підлітковий вік, з тим, щоб використати його, ту, її ту інформацію, допомогти дитині адаптуватися в тому періоді, адаптуватися в соціумі. Ото для мене є поміч психології. Особливо, коли у вас батьки похилого віку вийшли на пенсію і заваджають вам жити образно. Так? Клієнт каже, що мені робити з батьками? Вони, значить, мають багато вільного часу. Обов'язково зацікавтеся тою інформацією, що людина переживає в виході при, в період виходу на пенсію. Тоді вам буде легше з батьками своїми спілкуватися, і ви навіть їх, їм допоможете адаптуватися в той період, бо то є досить складний період виходу на пенсію. Ну і ще багато різних там сімейних скандалів, так, чи як сказати. Тобто я рахую, що психологія зараз мала би бути більше потребована, ніж вона є насправді. Я рахую, що якби ви спитали і про психологів як спеціалістів, так, значення психології величезне. Ще раз вернуся до того, що інформації з психології є дуже багато. Тобто, як в мою молодість двадцять років тому треба було шукати якісь статті, так, десь там, то тепер гуглите будь-яке питання. Так? І ви маєте <clears throat> все, що хочете знати. Є... Психологія то так, як з любов'ю, знаєте, в нас між людьми нема браку любові, є брак вияву тої любові. Так само з психологією. Нема браку інформації, є дуже багато інформації. Є брак застосування тої інформації в житті.
Психологія доволі є широке поняття в собі вміщує багато різних специфік і напрямів. Ви особисто в якому напрямку психології працюєте?
Е, ну, про себе я хочу сказати, що хоча то моя друга вища освіта, психологія Франка університет, але е, крім того, я ще навчалася п'ять років в такому європейській школі психотерапії, де мене навчали напрямку клієнт-центрованої, тобто психотерапія зосереджена на людині. То є дуже гуманістичний, дуже теплий і м'який напрямок. Він мені дуже подобається як мені, як особистості, він мені лягає на, на моє бачення світу. І в тому напрямку легко працювати, тому що клієнт почувається в безпеці, бачить, що ним займаються і тепло відносяться, тому він вільний в своїх проявах і, і тому робота хороша. Це про напрямок. Чи він чисто застосовується, то ні. Тобто кожен психотерапевт чи психолог тримається такого більше еклектичного, тобто зібраного. Кожен клієнт потребує до себе якоїсь певної особливої уваги, бо кожен з нас є унікумом, так? Кожна особистість якась вже сформована, і до кожної особистості стараєшся якийсь ключик шукати чи приглядатися, і тоді застосовуєш того, що підходить саме йому. Іноді дуже цікаво буває, клієнт сам пропонує. З чим він прийшов? Ну, відразу ж хочу сказати комплімент молоді, я то всім говорю, двадцять п'ять і далі тридцять років молодь є надзвичайно обізнана в психології. Є молоді люди, які дуже цікавляться, багато читають. Тобто і вони можуть приходити вже з, з, з я не знаю, сформованими питаннями, з рядом питань, так? І з бажаннями, запитами такими, що він саме хоче, вона для себе зробити. Тому ось такими клієнтами є дуже цікаво і, і...
Ви також зачепили цю тему, що до кожної людини потрібен індивідуальний підхід. От е, вам, як вам вдається, що ви застосовуєте, щоб підібрати оцей ключик, як ви сказали, до кожного?
Так. Ну, тема достатньо дражлива, Андрію, тому що насправді психолог то <clears throat> навіть більше, ніж перукар. Я завжди порівнюю, що не кожному перукарю ви довіряєте свою зачіску, так зробити.
Ну так.
Так само і психолог. Психолог насправді може, є випадки, що він е, зовсім не підходить. Ну, просто, просто не підходить клієнтові. То відразу відчувається, і з того робиться висновок, що подумайте, чи вам варто, чи, чи вам варто пошукати, пошукати. Тобто я веду до того, що кожен <clears throat> клієнт повинен шукати свого психолога так, як духівника, так як, бо то є дуже розмова, то потім ті стосунки переходять дуже близькі. Вони потім, я своїх клієнтів всіх тепер маю десь біля себе, в спогадах, вони вже так в мене, як ми разом щось переживали. Тобто то є достатньо така робота плекальна, <laughs> ну, достатньо так. Вона залишає багато приємних чи навіть неприємних теж. Іноді треба і вразити. Не то, що іноді робота, вона якось так іде, що йде до якогось піку, якщо клієнт моцний переживе той фурункул зірвання його, так, то тоді далі вже йде на полегшення. Тобто не завжди так виходить. Я не можу сказати, що я така вправна, так, як спеціаліст, що мені все виходить, безумовно. Але то є досить м, така, така індивідуальна, така особлива робота.
І тому вона йде з кожним клієнтом по-своєму. От так би можна було.
От мені, наприклад, здається, що психологія, мабуть, вона така навіть з творчістю трішки пов'язана. Тобто психолог, психотерапевт повинен бути творчою людиною, щоб новизну вносити. І як от я бачу у вас картини, це все таке яскраво, гарні кольори, приємні. Є, от, чи часто ви застосовуєте саме цю творчість?
Психотерапевт добрий, коли він є креативний, коли він є творчий. Але я вам хочу сказати, що <clears throat> вся наша творчість залежить від клієнтів. Тому що в такій роботі неможливо застоятися чи, чи робити однаково зі всіма. Тобто сам клієнт викликає, провокує тебе на певні пошуки, певні, ну, і на певну творчість. Так? Наприклад, один сказав мені, що йому тут засіро, затемно, я почала якісь приймати міри. Так? Тобто нас ведуть клієнти багатою мірою. Так? І е, зараз згадаю, хто сказав, що дозволь собі вчитися в свого клієнта, і тоді все піде добре. Ото ніби є такою для відштовхування. Креатив плюс ведешся, вчишся в клієнта, тоді воно, тоді клієнт тебе більше чує, більше розуміє і ближче допускає до себе.
Як довго ви вже практикуєте і якісь цікаві випадки з власної роботи, можливо, стикалися, звичайно ж?
Практикую, той кабінет працює повних чотири роки, п'ятий рік. Так? Я собі, ну, ще хочу сказати, що наголосити на те, що е, я вісім років життя поклала на психологію е, перед тим, як, як е, мати право практики приватної. І саме головне, перед тим, як дати собі право дати оголошення, що я...
Так.
Розумієте, то є дуже-дуже особистісне переживання, і воно, прийняття рішення, як правило, є от довгою дорогою. Чотири роки той кабінет дав мені багато радості, багато насолоди від тої роботи, бо насправді мені то подобається. Ви бачите, я вже людина зріла, так? Е, якимось чином я прийшла до того, що психологія мені була потрібна, а потім зав'язалося так, що е, деяким своїм клієнтам я виявилася теж дуже потрібною. Деяким. Так? Тому що, повторююся, всім ми не можемо допомогти, всі ми є надзвичайно різні. Ну, професійно не маю права, ви знаєте, говорити про випадки як такі, але що мене найбільше вражає, <clears throat>
Ну, так, звісно.
Це таке відношення, відношення зняття відповідальності з себе. Саме більше мене болить, коли клієнт каже, зробіть мені щось з чоловіком, бо він такий, такий, такий. Або навпаки, моя жінка така, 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 треба з нею щось робити. Або подруга, ну що ти там практикуєш? Е, наприклад, ти ж не знаєш мого чоловіка так, як знаю його я. Так, не знаю. І що ти можеш мені порадити, коли я півжиття вже різними способами пробувала його змінити, і мені нічого не вдалося? Тобто жінка відкритим текстом каже, що вона і не збирається сама змінюватися. Абсолютно, так? Вона має претензії. Всі мені щось винні. Всі навколо мене повинні змінюватися, щоб мені було тут гармонійно в моєму житті. Так? От то дуже вражає і інколи буває просто дуже важко переключити, а що ж ти? Так? Ну, але ж які рухи ти зробив? Ну, то знову ж таки для мене йде відповідальність за себе, за своє життя, відповідальність за те, який я. Так? Чи наскільки я зрілий, наскільки я конформний. От ми починали розмову з того, то було в такому глобальному, так, яке суспільство. Але ж придивіться, кожен з нас, ми маємо дуже інфантильне суспільство.
Ну, це правда.
Ми маємо багато чоловіків, які по своєму віку не відповідають абсолютно дорослій чоловічій позиції, ведуть себе як діти, дозволяють себе нянчити, ну, ви розумієте. Оте зростання особистісне, так, воно і є в полі зору роботи психотерапевта. Власне, психолог допомагає, що тобі заважає, що тобі треба відкинути, з тим, щоби ти далі зростав. Тому що насправді гармонія людини тоді, коли вона інтегрована, коли вона цілісна, коли вона е, та сміливість, яку я називаю,
Угу.
е, йдеться від внутрішньої свободи. Внутрішня свобода. Мій зовнішній спокій залежить від моєї внутрішньої свободи. Наскільки я напрацювала ту свободу, наскільки я зріла як особистість, настільки мені легко йти по житті, тому що я знаю, що відбувається, знаю, що хочу від життя.